Привіт, з вами Захар Кілер, і сьогодні я буду виживати у Майнкрафті з моїм братом Петром. Привітайся, Петрику. Привітайся. Давай. Так, заходимо на карту. Привітайся ж. Ну привітайся, що ти? Давай. Так, зараз він зайде і тоді привітається. <laughs> Так, чекаємо, чекаємо його. Так, ось тут ми будемо виживали. Щас, чекайте, чекайте. Почекаємо його. Ой! О, братан! Привітайся з... Ой-о.
Ой.
Привітайся.
Ой, я щось пропустив, вибачте. Всім привіт, з вами Петро і сьогодні Майнкрафт. Ой, я запутався. Бийка.
Не, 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 не. Не, не, не надо. Ей, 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 так не чесно. Ти що? Ти гамно. Ти що мене вбиваєш? Так нечесно.
Брат, розумієш, я крутий пацан.
Від тебе стріла відбилась. Дивіться. Що за...
Ти зараз дістанеш.
Тихо, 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 тихо. Я хочу показати це зрителям. Дивіться, дивіться, дивіться.
Ого!
Що це?
Я металевий!
Ти, блін.
А ну давай, вдар мене мечем. Мечем!
Ох, йо, воно відбиває.
Мечем.
Щас попробую.
Мечем вдар.
Воно не б'є, дивіться, йому нічого не є.
А зараз. Зараз.
Що за...
Ти поняв, я літаю.
Ти якийсь читер? Ах ти ж читер. На, так нечесно. Ти літати будеш. Ану, ану не літай. Не літай.
Коротше, пішли виживати.
Чувак, стій!
Ух йо! Ти алмази маєш? Ух йо! Ти що тут будуєш?
О, тут в мене 2000 алмазів. В мене безкінечно алмазів є.
Тихо, тихо, тихо.
Я можу алмази поламати. Все.
Та ти якийсь. Ти що мені поламав? А ну постав на місце.
Ну я ж... Що ти?
Не то!
Хай буде то.
М-м-м.
Хорош, брат.
Давай. Гріхом. Став. Пішли. Так, закриємо двері. Де ти є? Ти де? Та де ти є?
А ти даже подивися.
Ти що, блін, на криші чи що?
Ні.
Та де ти є? А! Ти в небі?
Ага. Зараз подивимося прикол.
Що за, блін? Пішли в печеру, ходи щось добувати.
Ну, добре. Так, я візьму факел.
Так.
У мене є яйця зомбі навіть. Ти де, блін?
Та пішли в ту печеру.
А, тут.
Ой, вдарився.
Тихо, я тут головний.
Де став факели?
У мене безкінечно. О, візьми факели.
Не надо. А.
Алма, заліза візьми.
Не надо мені залізе. У мене є.
О, тут тунель. Назад, тут тупик.
Так, візьму меч.
Тут тупик.
Пішли!
Тут там тупик.
Пішли! Там тупік? Та який тупік ще є далі?
Так.
А, ні, тупік.
Тупик.
Ти просто скоро.
Куди, блін?
Я йду за тобою.
Куди купатися далі? Ой, о.
О!
Я тобі води поставлю.
А! Ні, не треба. А! Пішли. А! Пішли, давай.
Нічого не вдарився.
Йдем. А! Ай, вдарився мені ножку. Там хтось є?
Тупик.
Тупік, блін!
Пока.
Ти куди?
Я тобі драбину поставлю.
Блін, я не маю ніяких блоків, щоб вилазити. А.
З тобою супербет.
Ой, я вже вдома. А.
Брат.
О, зомбі, зомбі, зомбі завали!
Погано.
Завали зомбіка, зомбі! Ай, йо-майо! Ай, та де на мене? Ай, бляха!
А, брат, мені
Лягай давай, скоро лягай.
Ай, закрий дверки.
Лягай. Забери меч, візьми, лягни собі. Та не туди лягай.
Атака.
Візьми просту руку. Ай, бляха, завали їх. Та блін, тобі ж треба полежати, тобі ж погано. Я поохороняю, не переживай. Та забери меч. Ой, о, постав свій сундук. Та то мій сундук.
Я тобі забув віддати їх.
О.
А.
Ой, Петро, що з тобою? Продовження буде.